Вони одні з найперших, хто сів за кермо водовозів, аби марганчани мали змогу набирати воду до себе в домівки. Опинившись через дії агресора без водопостачання, люди не залишилися сам на сам з бідою. Руку допомоги протягнули звідусіль, зокрема, австрійська організація Hilfswerk International. Завдяки ним місту було надано 7 водовозів, кожен з яких вміщує собі по 25 тонн води.
У нас в місті з 13 числа працюють водовози, які нам предоставили наші австрійські друзі Hilfswerk International. Їм дуже велика подяка за те, що вони нас виручили. Оці хлопці, це сьогоднішні наші герої, вони спасли ситуацію в місті. Вони з першого дня працюють, до сьогоднішнього дня вони живуть в кабінах, вони вдома не були. Оце вже буде скоро четвертий тиждень, як хлопці живуть у нас в місті і ночують в кабінах.
А з яких вони міст приїхали?
З Дніпра. У нас в місті працює 7 водовозів. Дякуючи Hilfswerk International, зараз ситуація стабілізувалась. Я думаю, в майбутньому ми вже позбавимося цих великих черг, які були з перших днів.
Кожен з водіїв розуміє, що на їх плечах лежить доставка дорогоцінного вантажу – вода. Тому графік роботи у них надважкий.
З 5 ранку десь, колись з 7 ранку. Ну і закінчується о 12 о часу. Графік тяжкий, ну, працюємо. Вдохновляє те, що людям допомагаєш, привозиш воду, що люди як-ніяк без води. Найскладніше це вовремя доставити воду, бо черги за водою на наливі. Ну, а так питаємося, працюємо. Тобто виконуємо свій графік, як можемо. Ну, складна робота з-за того, що важкувато, ну а що ви зробите? Тримаємося.
Работаем целый день, с утра до вечера. Стараемся быстрее людям воду подвезти. Ну, что от нас зависит, то мы и делаем. Пытаемся, чтобы все были с водичкой, чтобы было всем хорошо.
Вони герої сьогодення, адже незважаючи на втому, кожен з них розуміє, що їх чекають люди.
Хорошо, добре, думаю. Добре.
Вистачає?
Вистачає. Очередь пока стоять надо.
Мне в основном привозят воду. Но молодцы, честное слово, очень доброжелательно к нам относятся.